Так, той, хто вже був на стендапах, то він взагалі знає, що. Зазвичай це починається з цієї частини, коли комік питає вас, як вас звати, ким ви працюєте і так далі. Мені здається, що для всіх це вже правильно, ну таке банальне, да, досить. Ну. От є тут люди, які хочуть реально спілкуватися, щоб я зараз вас от задовбував і це у вас питав. Немає взагалі. Ні, з вами. А! Ти, нічого собі так, блядь. Слышиш, нахуй ти, блядь, не, блядь. Нічого собі. Прикольно, добре, це сміливо, так. Але все одно я чимось позаймаюсь так. Є людина, яка хоче поспілкуватись в залі. Ну, от просто. Ніколи немає таких, да, це зазвичай. Ви хочете, да, я побачив, ви таку шубу недаремно купили, тому що треба ж трошки так козирнуть, пантануть. Так, це не шуба, що це таке, скажіть?
Шкірянка.
Шкірянка. Так, а активісти із Greenpeace є у нас в залі сьогодні чи немає?
Це еко-шкірянка.
Еко-шкірянка. Підготувалась, дивіться, ну. В неї на все є заготовлене. Панно, добрий вечір. Як вас звати?
Тетяна.
Тетяна. Тетяна, як справи у вас? Дуже добре. Через що у вас справи дуже добре? От, що... Ви ж зараз половина залу вже такі, ніхуя собі, звісно, у неї. Хорошо все у неї. Війна в країні.
Вперше після декретного отпуску вийшла в люди.
А, о, дивіться, сразу хлопають, дивіться. Вперше після декретної відпустки. Так, на волі ви сьогодні, да? У нас, дивіться, просто. Мені здається, що мама, у нас сьогодні що? Є в залі люди, вони прийшли з собакою хаски. Мені здається, що мама після декретної відпустки виглядає приблизно як собака, яка вийшла на прогулянку, коли то біжить і просто їй все радує навколо. Повітря! О, господи! Так, дитину як звати, підкажіть? Марія. Скільки Марії?
3.
3 роки. А, ну да, я пам'ятаю, що 3 роки це декретна відпустка. Ви на роботу збираєтесь повертатися, чи ви живете?
Я не уходила.
А ви і не уходили. Ви в декреті працювали. А що у вас за робота, що ви можете працювати в декреті?
Доставка тварин по всьому світу.
Тому ви і підготувались, коли я про шубу питав, оце от про Greenpeace. Ні, а чекай, доставка тварин по всьому світу. Ну це доставляєте тварин. В сенсі домашніх улюбленців якихось чи що?
Логістику, так. Котів та
Чи на забой там свиней, оце от типа.
Ні, котів та собак.
Котів та собак доставляєте по всьому світу. З України.
З усього світу.
З усього світу
Наші українці, вони зараз, вони спочатку їдуть у Європу, потім їдуть у Канаду, потім там вони насиділися і потім вони їдуть в Америку, і зараз Америка повертається обратно в Україну. Тож я можу усі передвіження наших громадян <laughs> відстежувати по їх тваринах.
по їх тварин. Блін, такий цікавий, звичайно, колообіг у світі тварин. Типу, аж є потреба, українці десь замовляють там тварину, то так от що.
Ні, вони своїх дворняжок, метисів. В мене була клієнтка, вона з Маріуполя дворнягу свою Я в неї влюбилася до хати, вона її до Лос-Анджелесу в Каліфорнію забрала.
А чим, новою поштою відправляла, чи... А, в Америці ще немає відділень, sorry.
Водій з Маріуполя привіз її до Варшави, і з Варшави.
Ну це крепкий водій, звісно. Якщо він зараз з Маріуполя привіз її, ну, типа, а що він на блокпостах говорив, цікаво, там, на російських, типа, в першу чергу. Ні, а коли він привіз? Чи це було до того, як окупували Маріуполь?
Ні, ну це ось півроку тому.
Півроку тому. І він привіз з Маріуполя. І прикольно, цікаво, це героїчний десь в якомусь сенсі вчинок. Що ж, оплески, це була дуже цікава історія. Так, народ, я взагалі, дивіться, що зараз відбувається. Мені треба, ну, я зараз полюю на контент, я мисливець. Це все знімається на YouTube, мені ж треба, щоб хтось із вас, ну, щось таке пізданув, розумієте? Ну, типу, щоб я просто взяв так клікбейтний заголовок підставив, типа, мені робив мінет Монатік, типа, ну, і все, 10 тисяч переглядів і так далі. От. Є в когось, може, ну, типа, щось таке цікаве, чим він займається в житті, що хотів би поділитися, от, ну, взагалі. Чи після цієї історії про тварин, яких доставляють по всьому світу, ви просто боїтетесь, що не вивезете по цікавості. От. Доброго вечора, панно. Ви не проти, що якщо я з вас трошки... О, ви в сторону подивились, значить не сильно ви хочете, я так зрозумів. Ви уявного друга почали шукати. Я з вами говорю. Так, з вами! Нарешті! А ви двоє думали, і ви теж думали, так? Ну, оприділіться між собою на цю фаз, киньте зараз, з ким можна буде із вас поспілкуватися. Добре, давайте ви, дівчина в рожевій кофті. Що у вас останнього хорошого було в житті? Ви прийшли на стендап. Ну, він тільки почався, я б ще це не називав хорошим, прямо, знаєте, ви, можливо, ви в очікуванні. Так, як вас звати? Марія. Як печиво, правильно? <laughs> Я завжди говорю цей жарт, але працює він через раз. Добре. Марія, чим в житті займаєтесь взагалі? Що у вас цікавіше, робота чи хобі? Щоб ми не... Якби було ще хобі, блядь, треба зараз його придумати собі, а то за тою роботою їбаною, да? Да, добре. Робота тоді що у вас? Чим займаєтесь?
Я займаюся продажем добрив хімії.
Продажем добрив і хімії різної. Добрива і хімія. Це для сільськогосподарських усяких угідь і тому подібного. Фермерам, правильно продаєте? І нормально заробляють у цій сфері зараз люди. Хотілося більше. Усім хочеться більше, але тим не менше. Так, добрива. Що, якась, може, цікава є історія про те. Ви що саме ви в цій сфері займаєтеся цим? Продажем добрив. І ви що? Якийсь менеджер, який веде таблиці в Excel, і ніхіра інтересного немає там. Чи ви саме ця людина, яка привозить така, Михайлович, що тобі 2 кілограма кізяка коров'ячого і...
З такими спілкуєтесь. Це цікаві люди, звичайно. От, фермери, я знаю, живуть добре. У мене є, я родом із села, є деякі знайомі фермери, у них все в житті взагалі порядок. Ну, якщо їхні угіддя не в окупованих територіях і вони не заміновані повністю, то тоді все порядок, да. Так, а хорошо, давайте так. Які є мінеральні хімія? Вона сильно шкодить взагалі. Ну, от ми зараз їмо овочі, які там фермери вирощують, продають нам і так далі. Хімії багато в цих овочах? І ви її продаєте, так? І при цьому нормально все одно хаваєте це все, що купуєте, так? Так, добре. Що ж, оплески вам. А, ні, стоп, секунду, секунду. Я рішив, я думаю так. Ну все, я вже нічого смішного не витягну, давайте зараз оплесками це от ми просто заглушимо. І не цей. А вона ще щось хотіла сказати. Скажіть, будь ласка, що ви ще хотіли? У м'ясі більше хімії.
А чому?
А чому? Вона продає це м'ясо, там доставляє по всьому світу. А ви звідки знаєте, що вони, ну, як домашніх тварин, от, типа, їх саме сприймають? Може там якісь специфічні смаки, знаєте, у людей?
В мене просто на язику було, бо я ще агроном по спеціальності, і ви колись прочитали, на що добрива, ну, ці, хімія у фруктах і овочах, то вони без неї рости не будуть.
Угу.
Ти їх подкармлюєш, а якщо, ну, більш
Це, тобто, хімія зараз для овочів і фруктів це як планшет для дітей, правильно, із мультиками. От.
да. І якщо забагато цієї хімії, вона в нітрати випадає. А без неї теж воно не буде розвиватися, без азоту нічого не буде.
Я трошечки менш детальну лекцію, звичайно, хотів би, от, але теж все одно, дякую. Що ж, так, люди, давайте із кимось, от хто аж там сидить і заховався, і думає, що за пивом я його не побачу. І цей мужчина, ваш годинник шикарний, мені відбиває прямо аж сюди. Це, ні, це не те, що я говорю, що у вас шикарний годинник. Можна з вами познайомитись? Давай. Як вас звати? Олександр. Олександр, що цікавого можете розказати? Хто ви, чим ви займаєтесь? Давай, з ким ви прийшли, Олександр? З дружиною. Ви, до речі, завжди перш за все показуєте на когось, а потім говорите. Дружина. Олександр, з дружиною як давно разом? О, блін, я забув, я оцей капкан поставив, що ж. Майже скільки мені років? Ви, тобто, ви думаєте, що ви 42 роки разом? Ну, я добре зберігся, розумієте? Ну. А, добре, прикольно. Ви бачите, такими мелодійними речами говорите про ваш шлюб. На секс собі на вечір напрацювали вже, да. Є таке. Що-що? І на ранковий так само. Ну, це не перебарщуйте, там один комплімент всього був. Ви... Так, добре, Олександр, чим ви займаєтесь в житті? Домогосподарка. Хімію, скажіть, хімію яку купляєте, щоб по домогосподарству це от, справлятися все?
Ви домогосподарка, ну за такі обов'язки. Ви обоє домогосподарі? Але що? Ви командуєте, вона виконує. Добре, а як вас звати? Ірина, а ви чим займаєтесь? Так само. Дві домогосподарки. А хто заробляє в цьому домі? Діти. А діти дорослі вже. 42 роки в шлюбі, діти дорослі, і вони заробляють вам на життя. Прикольна схема у вас, звичайно, в житті. Дівчата, ви от двоє, не ви, не в першому ряду, от ви ззаду двоє сидите. Можна з вами поспілкуватися? Дороговказівник. От, типу, вона головна серед вас. Підставила одразу ж. Ну, давай вивозь тепер, слухай. Так, як вас звати? Ого! Сміхом зайшлась так, що забула власне ім'я. Я ще нічого не зробив. Марія. Як печиво! Марія. Марія, що останнім часом ви бачили цікавого, що вас розсмішило, здивувало? Типа, ну давайте так, не в контексті війни. Зрозуміло, що ми всі зараз в цьому живемо.
Повторення ім'я на стендапі.
Повторення ім'я на стендапі. Ви прям по вершкам йдете, дуже... Дуже... До цього, я отак от спілкуюся з людьми на стендапі, і всі намагаються сказати про те, що тільки що сталося. Ви до цього у вас день взагалі був у всіх, я не знаю. Чим ви займались до цього всі? Як тебе звати? Олександр, так само. Блін, сьогодні чоловіків тільки Олександрів, бачите, знаходжу в залі. Дві Марії, два Олександри. А ну чисто так, є ще Олександр або Марія в залі.
Або наполовину.
Ви Олександр. А, ви Марія, да? Чи... Ви Олександр, так? Так. Марії немає більше в залі? Ну, якби була ще третя Марія, то... Добре, Олександр, що у вас в житті? Чим займаєтесь? Блядь, йолки-палки. Ви бачите цей екран? Секундочку, ну якщо хтось... Олександр. Да. Ви як Сергій Бабкін. Да. Де би я не був, у вас як Сергія Бабкіна. Це... Добре, ремонтом смартфонів. І ви скло міняєте також, так? Скільки зараз в середньому коштує поміняти скло на отакий Samsung, щось там, бля, щось там, не пам'ятаю. Та давай і те, і інше, там, чесно кажучи, глибока проблема. Ні, оце він точно, ви ж, бля. Я забув, як він називається, а зараз згадав, що Samsung A51, так, правильно. Угу. Як СТОшник зараз починає, блядь, так, то, все, п'яте, десяте, да. 1000 гривень заміна скла, це захисну чи справа?
Секунд. Мені за 3,5 робили до цього, типу, Олександр. Ми з вами обміняємось контактами, я думаю. Так, бували колись випадки такі, що претензії до вашої роботи пред'являли, можливо. А, до всіх інших майстрів. Ага, тобто вам приносять і говорять, переробіть, от не так було. Просто є маленька історія, у мене один друг, це не історія з розряду. У мене є друг, а говорю про себе, знаєте, оце, типу, ні, реально один друг розказував, що в нього був геморой, він прийшов до лікаря, той каже, а у кого тебе оперували до цього? Він назвав прізвище лікаря, він такий, йо, долбойоб, постійно перероблять за ним надо, от, типу. Це уявляєте, у проктолога таке от було. У вас часто, ваші колеги, є претензії на ваших колег. Так. А назвіть зараз магазин, ну, типу там серед Тач, Алло, чи де. Де краще цього не робити, от, типу. Тач. Ви там працюєте, да? Тач. Понятно, ну що. А хтось в Тач міняв собі скло? Є тут такі люди? У мене сьогодні буде історія в стендапі про Тач, то послухайте. Я от зрозумів. Оплески Олександру, це цікаво було, так. Скажіть, будь ласка, а ви військові? Ви двоє, так. А це прям обов'язково така зачіска зараз в Збройних силах? Чи... Мене, ну, потенційно усіх у нас можуть мобілізувати. Просто цікаво, це ж не обов'язково чи ні? Ні, не обов'язково. Добре. Що-що? А, блін. <laughs> Добре. Відношення зробите, якщо що, чи... Все, добре. Дивіться, я собі сьогодні заробив, значить, ремонт телефона, відношення з військової частини. Ну, хто іще чим займається, скажіть, добрива, якщо фермером стану добрива, теж домовимося, да? Буде. Ви з ТЦК, так? А, добре, все, ну тоді що. Ні, ну могли б сразу сказати про це, коли вечір, коли сюди прийшли. Добре, дякую. Люди, а от ті, хто прийшли із Хаски, ну, якщо хтось знає, у нас сьогодні Хаски. Це третій комік, якщо що, буде ще собачий стендап. Можна з вами познайомитись? Ви одне на одного дивитесь, мужчина перед... Це маламут. Я не розбираюся. От в чому саме. Ви теж не розбираєтесь? Навіть хазяїн, бачите? Чи хазяйка. Добре, як вас звати? Юля. Так, а що, дивіться, немає у нього дідушки, бабушки, з ким його можна було ставити, скажіть, будь ласка. Ні, немає. Прикольно. Ну він поки що нікому не заважає. Спить собі просто. Це ж я ж кажу, з дідушкою і бабушкою, ну оставить, що не можна було чи що. А у вас діти є? Немає? Це відмазка для батьків? Скажіть, будь ласка. Що ви кажете їм? Що він квадробер чи...
А як звати собаку? Сно? Сно? Снора. Я думав, зима знову близько, Джон Сноу, щось таке ви скажете. Снора. А що цікаве, звісно, ім'я. Хтось чув таке ім'я для собаки, як Снора? Цікаво, ну, могли б, ну, Марія, от, наприклад, теж значно краще звучить.